Велосипед купив порівняно недавно, хоча велосипедом користуюся приблизно з 10 років. Теперішній купив раптом десь рік тому. За першої ж нагоди сідаю на велосипед, і мені з дому їхати сюди в центр це приблизно 12 хвилин. Автомобілем я рухаюся, щонайменше в два рази більше. Мушу сказати, що найбільше моє задоволення від їзди на велосипеді – це тоді, коли я проїжджаю поряд з переповненими маршрутками, особливо коли це температура плюс 30 і вище, і спостерігаю вираз обличчя цих людей в автобусі, і я розумію, що принаймні в п'ятьох з них в голові якась прийшла цікава ідея. Чому б мені на ровер не пересісти? Я думаю, що тренд дуже сильний, я бачу щораз більше людей, які хочуть їздити на велосипедах. Lviv – одне з небагатьох міст в Україні мільйонників, яке дуже до цього надається. І я впевнений, що раніше чи пізніше прийде усвідомлення того, що все-таки в кожній сім'ї повинен бути хоча б один ровер, тому що це другій, принаймні половині сім'ї цієї дасть свободу пересування.